Богдан Олександрович, 1987 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 12, закінчив ПТУ номер 19, працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. Одружений, мав доньку. В військовій частині займав посаду оператор відділення збору та обробки інформації взводу розвідки. Загинув 2 жовтня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.